Друзі, вітаємо! Сьогодні в місті Переяслав відкрився молодіжний центр «Зустріч». Ми вас запрошуємо приходити до нас, проводити корисно своє дозвілля, брати участь в наших е, заходах із неформальної освіти. Е, в нас ви можете отримати психологічні консультації, консультації із е, професійної орієнтації. У нас є зона коворкінгу, в яку ви можете прийти, попрацювати. Особливо це важливо для школярів, адже в нас ви можете спокійненько виконувати домашні завдання. В нас є техніка, якою ви можете безкоштовно користуватися. Це шість ноутбуків, два планшети. Для дозвілля в нас є настільний футбол, у нас є настольні ігри. Що ми вас чекаємо, запрошуємо до нашого молодіжного центру.
Ми дуже раді бачити вас в нашому молодіжному центрі. Ми завжди раді вашим ідеям. Ідеї ваші стануть для вас реальністю. Ми працюємо кожного дня, окрім неділі. Приходьте до нас з дев'ятої до дев'ятнадцятої нуль нуль. Завжди раді вас бачити.
Ну що, друзі, молодіжний центр відкрився. Ми запрошуємо всіх до нас завітати. Ми дякуємо IREX, USAID, міській владі, всім, хто нас підтримував, всім організаціям, Хостелу, Де Ес Ен Ес, всім, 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 так само Сані Петруні, інформатору, Proslav дякуємо, всім депутатам, які підтримували. Дякуємо за те, що ми змогли це всі разом зробити. Тож запрошуємо приходити на гостину. І ще один прикольний момент. Ми шукаємо на роботу в оновлений молодіжний центр адміністратора. Е, офіційне працевлаштування. Щодо заробітної плати ми будемо спілкуватися, тому чекайте анонси в соціальних мережах. Е, ми розширюємо нашу команду для того, щоб зробити е, наш центр ще круче.